Хочеться звернутися до ужгородців, загалом до мешканців Закарпаття із закликом вступати в лави українського вояцтва, зокрема вступати в лави підрозділу «Карпатська Січ», так як Карпатська Січ постійно розширяється. Рік тому це була окрема добровольча чота, сьогодні поруч з окремою добровольчою чотою на фронті вже бореться зведена штурмова рота, і постійно до нас ідуть люди, підрозділ розширюється, збільшується, і в першу чергу тому звертаємося до закарпатців, власне, до людей, які створили Карпатську Січ, які створили її тоді в далекому тридцять восьмому році, які створили її в дві тисячі чотирнадцятому році тільки на східних теренах, вступати до лав цього підрозділу і разом боротися проти окупанта, який захопив східні терени нашої держави. Нехай жоден закарпатець не думає, що війна якимось чином його омине. Бо сьогодні ми тут боремося за те, щоб ви у тилу могли спокійно будувати собі життя. Але кожен український солдат, він втрачає поступово своє здоров'я. Багато українських вояків віддали своє життя. І тому треба хлопців міняти в окопах. Треба, щоб сили українського війська постійно росли. І найбільш найкращим українським солдатом є доброволець, який за власним покликом свого серця, за кличем своєї батьківщини прийшов добровільно захищати свою землю, добровільно захищати Україну. Такий солдат є найбільш мотивованим. Кожен українець сьогодні потрібен українському війську. Чи це він буде безпосередньо в окопі з автоматом, чи він буде з планшетом коректувати українську артилерію, чи буде просто варити борщ у другій лінії оборони і годувати вояків. Чи буде він копати окопи, будувати блокпости на дорогах, чи буде перев'язувати поранених бійців, які борються безпосередньо у зоні контакту з ворогом. Кожен українець не має залишатися осторонь. Кожен закарпатець має брати участь у цій боротьбі. Якщо нас тут розіб'ють, війна докотиться обов'язково і до дальших інших українських земель. І рано чи пізно, якщо наша поразка настане, ми будемо боротися з ворогом уже не на териконах Донбасу, а на Верецькому перевалі. Тому сьогодні задача кожного з нас зробити свій внесок у перемогу над ворогом. Ми маємо захистити свою землю. Ми маємо поховати усіх московських окупантах у степах Донбасу і не допустити жодним чином їх далі на захід. Кожен має допомагати фронту, кожен має боротися в лавах Карпатської Січі. Закликаю всіх братися за зброю і обороняти свою землю. Слава Україні!